Друзі, привіт! Лецко. Вуна Summer Story. Так, на жаль, юзуха поки не докачена. Mm, which... Абсолютно не вкачений скіл Так, як краще, як краще. Треба супорт, там... короче, дві такий, що треба супорт. Бо ми так робимо. To... Прямо єкс Special просять.

Here's a taste of the abyss. I'm here. Ready for a fiery beast. Taxi, yeah. Druhapolovana. My blade is already. Here.

Найс да? физикал, Ну, хай буде по то той же розклад Я тільки замість бурніс візьму Замість бурніс візьму Малиго І летс го. You see what? Careful I bite I Found your weakness Here's a taste of the abyss you Escape justice will be served It won't hurt for long, I promise. <laughs> Hurts, don't it? On want to know what lurks in the darkness. Hm.

Over. I see it. Victory. The only option. Next. Uh, fire physical да. Ну тут знову Fire-Physical Мабуть, Борніс краще. Знову сюди поставити. Uh, через Fire вона буде краще. you <laughs> Hurts. The final act begins now. No escape. Uh -huh. Hey. Let's go! Yeah! Careful. <laughs> I bite. Check this one. Oh no! I'll crush the flame of battle. Ready for a fiery week. Don't break. Found your weakness. Now, cure the prey. Yeah! <laughs> Такс. Некст. Ну не зовсім некст. Друга половина. Тут швидко, я думаю. i'm oh, ready Flash! Тепер точно next. Так, ну я думаю, що останній, чи я помиляюсь. Парапопом сам фізикал ітер. Так, да, да, да. Такі-такі -да. от комбінації. Тільки сюди малигу треба. А, малигу, і я забув, коли я міняв на малигу. Треба замінити Fire на офіцера. Let's go. Uh, друзі, я пройшов цей енкаунтер, але я хочу з Юзухою. Я якби пройшов, качнув батлпас, качнув Юзуху. Мінус останній поінт в корскіл. Але там все, що треба, 3К атаки є. 171 мастері є. Плюс 30 робиться через сигнатурний двигун. Uh, типа, let's go. Щоб веселіше було. Come on, one more round. No escape. Де да, шо ж таке акцій? Ці атаки просто. Де файно не активувалася, ешка якось. Дизордер демич нормальний такий. Да, ну це набагато краще, ніж я проходив, коротше. Джейн нормальною стає під... Uh... Get between me and Lord Satan. Huh? Scatter! purging slash. <laughs> huh? My blade is ready. Uh. Let our souls resonate. Shadowless blade. Так, да, навіть я б сказав, би, що однаково дві половини. Не дивлячись на, на те, що у нас Міябі. Просто вразливість там не Ice, а Ітер. А, тому як би десь однаково. Ну, коротше, да, Юзуха, звісно. Те, що ми шукали. Просто, Ну, от там, де почала просідати Джейн. Юзуха прямо допомагає. Ну і Disorder демедж уже на рівні такий збурнізм, там те що треба.